Для чого ви зустрілися? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, для чого ви зустрілися? Для якоїсь стабільності, для приємних відносин, для комфорту, для щастя, для святкування якогось, так, не обов'язково прям відносини, але якийсь приємний час, святкування, зустріч, як сімейна зустріч може бути. Щось таке стабільне і приємне дуже. Для наповнення вашої енергії, для розкриття вашої королеви жезлів, для того, щоб ви сяяли. Цікаво, жезли тут, сяяння. Так, для того, щоб ви більше розуміли свої цілі, свої плани, для того, щоб ви рухалися. Знаєте, ця людина може вас якось наповнити, але з свого досвіду скажу, що людина може наповнювати вас оцю її жезловою класною енергією не тільки через щось приємне, а ще й через неприємне, коли людина тебе просто дратує настільки, що ти вже хочеш аж на зло, знаєте, зробити так, щоб тобі було добре. Тому, ну, в принципі, тут приємна карта, так? Тобто людина через хороші моменти хоче наповнити вас енергією і якби зарядити на те, щоб ви досягали якихось нових вершин. Знаєте, у нас тут десятка кубків, туз кубків, дев'ятка кубків, кубки. Тобто все ж таки людинка для кохання. Для деяких, не для всіх може бути для того, щоб ви себе покохали. Тобто людина може вас навпаки знижувати, забирати вашу енергію для того, щоб ви нарешті себе покохали. Але для більшості тут адекватна історія про адекватні відносини, про адекватні кохання, сім'я, діти, родина, щастя. Дуже приємні карти. Так, і це вам по долі, ви дуже сильно цього чекали, дивіться, ви дуже сильно цього чекали, вам це від вищих сил, це вас буде заряджати, це вас буде надихати, тому приймайте цю людину, я думаю, що тут все адекватно. Пишіть в коментарях, що думаєте, також запрошую до себе на особисті розбори, також у мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!